Казимир Малевич – один із найвідоміших художників світу, автор легендарного «Чорного квадрата». Але мало хто знає, що він був українцем і мав особливий зв'язок із Україною. Він народився у Києві в родині з польським корінням. Дитинство і юність провів на Полтавщині та Чернігівщині у селянському середовищі. Саме українські хати, орнаменти та барви стали для нього першими джерелами натхнення. Він говорив, що всю красу мистецтва побачив у селянській хаті. Попри роботу в Москві й Петербурзі, Малевич завжди повертався до України. У 1920-х він викладав у Київському художньому інституті, де впливав на нове покоління українських митців. І найважливіше, сам Малевич у документах писав: «По національності українець». Малевич залишив слід не лише в історії світового авангарду, а й в історії України.